Всім привіт! Це Господінов. О 9 ранку на Українському радіо Канади вийшов ранковий випуск новин. Я послухав, сподіваюся, послухали і ви. Давайте разом розберемося з новинами саме про Канаду. Тож, у Канаді триває страйк поштових працівників після оголошених урядом реформ. Депутати хочуть термінових дебатів з цього приводу. І ось що каже служба новин UCAN Radio. Давайте послухаємо.
Майбутнє Canada Post викликає суперечки у парламенті. У Канаді триває страйк поштових працівників після оголошених урядом реформ, скорочення відділень і доставки до дверей. Уряд каже, що Canada Post щодня втрачає 10 мільйонів доларів, тоді як профспілка застерігає, зміни знищують робочі місця та послуги для людей. Відтак спалахнула дискусія щодо майбутнього державної пошти. NDP і Блок Квебеку закликали до термінових дебатів у парламенті після того, як уряд оголосив про масштабні зміни. Спікер відмовив у проведенні дебатів, але визнав, що питання може повернутися пізніше.
Так, нова пошта. Здається, тут для вас з'являється трохи простору для креативу експериментів. Ви уявіть, друзі, якщо нова пошта зі своїм сервісом, відділеннями зайде на ринок Канади. Та там не тільки Canada Post, там ще DHL, UPS, Purolator, там всі разом на страйк вийдуть, ну, крім Амазона. До Амазону питань вообще нема, ну, бубочки-умнички. Але якщо серйозно, уряд каже, що Canada Post через страйк щоденно втрачає 10, ви тільки вдумайтеся, 10 мільйонів доларів щоденно. Ну, погодьтеся, важко в це не вірити, адже що-що, а постійно щось втрачати, то прям в самій базі, в самому серденьку Canada Post. Тож віримо навіть на слово, що ви щось там втратили. Далі, важливий момент, суть реформ. Ми почитали довгий документ за вас, щоб ви не напрягалися. І якщо дуже скоротити, то буде А. Менше відділень, Б. Менше доставки. Тобто пошта працювала погано, і суть реформи в тому, щоб вона стала працювати ще трошечки гірше. Отакий висновок ми можемо зробити. Ну а найголовніше, ви зацінили в цій новині рівень тролінгу від спікера парламенту. NDP такий, блок Квебеку, вони: гей, нам потрібні термінові дебати, пошта затримує наші посилки. І спікер такий: ну, треба почекати, давайте потім. Дією зброю вдарив по пошті по цій. Ви не доставляєте посилки, ми не проводимо дебати по вашій темі. Все дуже справедливо. Око за око, як то кажуть. Ну, а взагалі, ну слухайте, ну народ, ну 21 століття. Давайте переходити вже на інші види комунікації, наприклад, на електронну пошту. Скільки ще дерева має загинути, поки ви шлете мені оці всі паперові 500-сторінкові газети з Canadian Tire? Листівки, ці флаєри, купони. Я інколи Гаррі Поттером себе відчуваю, коли до нього та сова прилітала. Чи ні? Купони залиште. Знижки на Домінос піцу мені подобаються. Купони нехай будуть.
Ні, ну реально, якщо б нова пошта зайшла, напишіть в коментарях, ви були б раді. І також напишіть, чого вам ще тут не вистачає з українських сервісів. Монобанк, Дія, локальна. П'яна вишня, може, ми рухаємось далі. Медики Альберти вийдуть на акцію єдності. Слухаємо, що каже UCAN Radio, і повертаємось.
Медики Альберти вийдуть на акцію єдності. У четвер по всій провінції відбудуться мітинги працівників охорони здоров'я, які вимагають кращих умов від уряду. Профспілка відхилила попередню угоду, заявивши про надмірне навантаження, нестачу кадрів і вигорання. У Калгарі акція пройде біля Foothills Medical Center та Sheldon Center опівдні.
Так, страйк на страйку. Вчителі страйкують. Government платить по 100 баксів, по 150 баксів за дитину на тиждень. Canada Post страйкує. До нас не летять оті всі флаєри, рекламки. Які плюшки нам підготують лікарі, якщо буде страйк? Може, прям плюшки, знаєте, оте все кофійок, плюшки стинуть, вони ж лікарі. Надішліть в коментарях ваші думки, що буде, якщо буде страйк лікарів в Канаді, це ай. Я думаю, що це реально боляче. Взагалі не уявляю, як виглядатиме страйк лікарів, якщо чесно. Тобто ви подивилися всі ці новини, вас хопив інфаркт, на швидкій ви їдете до лікарні, а на дверях табличка, пішов на страйк, буду за 2-3 місяці. Чи як воно має виглядати? Ну не можна ж відмовляти людям в медичному обслуговуванні і сервісі. <laughs> Ні, якщо отак от серйозно, то профспілка каже про нескінченне навантаження і недостатню кількість кадрів. Вони кажуть, що лікарі, терапевти, діагности і, увага, працівники психічного здоров'я, цитата, на межі. Оце вже дзвіночок. Коли вашому психологу потрібен психолог, а його нема, бо всі психують, це викликає занепокоєння, яке нікому лікувати, це якийсь сніжний ком, який котиться з гори прямо на всю систему охорони здоров'я. Що буде, не знаю. Давайте так, якщо ви регулярно стикаєтесь з чергами, довгими там очікуваннями, наприклад, і недостатньою увагою зі сторони медпрацівників в ваших провінціях, напишіть в коментарях, яка у вас ситуація. Подивимось, як це впливає на нас тут з вами, і чи не перебільшують проблему профспілки лікарів саме Альберти, чи це по всій Канаді така ситуація. Дуже цікаво дізнатися, в коментарях разом подивимось потім. Буде цікаво. Знаєте, що дивно? Ну, от при всьому цьому людині з підтвердженою медичною освітою, роками досвіду в іншій країні все одно і досі практично з нуля треба вчитися на доктора саме тут, в Канаді. Підтвердити освіту займає, ну, там, до 6 років в деяких випадках. І ну, чи не буде вирішенням створити такі спрощені якісь умови підтвердження дипломів, досвіду лікарів, ну, з інших країн, але, ну, там, з країн, де розвинута дуже медицина, наприклад. Стільки українців, лікарів працюють в кращому випадку там, асистентами асистентів в клініках або взагалі десь на клініку чи на construction і. Ну це якась така історія. Ладно, порефлексували. Рухаємось далі, бо там ще одна новина, у нас вже час. Канада запускає агентство з оборонних інвестицій.
Давайте послухаємо фрагмент Юлії Старанки з ранкового випуску про це.
Канада запускає агентство оборонних інвестицій. Прем'єр Марк Карні представив нову структуру, яка має пришвидшити закупівлі та доставку військової техніки, скоротивши бюрократію та дублювання рішень. Агентство працюватиме тісніше з союзниками Великою Британією, Францією та Австралією, що зробить спільні закупівлі ефективнішими. Очолив організацію колишній заступник голови RBC Дуг Гусман. Уряд наголошує, це ключовий крок для зміцнення оборонної промисловості Канади та безпеки країни.
Так, ну по-перше, як бачимо, не всі сприймають теревеньки Трампа про 51-й штат як жарти. Як то кажуть, банкет банкетом, але Карні потягнувся десь за ножем, що, в принципі, не може не трошки радувати. По-друге, зверніть увагу, агентство працюватиме з союзниками Британією, Францією, Австралією. А з США не працюватиме. Дзвіночок. Знаєте, <laughs> що ще цікаво, там, до речі, цієї новини? Оборонну агенцію очолюватиме банкір з RBC. Який досвід він може принести? Тепер для запуску ракети треба буде отримати смс-підтвердження з банку. А щоб якась терористична країна отримала цю ракету, <laughs> треба буде надати відповідь на секретне повідомлення, секретне запитання. Хамас такий сидить в тунелі, на пейджер приходить повідомлення. Доброго дня, вам відправлено ракету. Щоб отримати залп, введіть відповідь на питання, яка провінція Канади вийшла на страйк вчителів цього тижня. Добре. Знаєте, що добре? Добре, що не менеджер Canada Post, до речі, очолить цю оборонну агенцію. Тому що тоді, допоки ракети доставлятимуть, всі встигнуть збудувати бункер, потім ще скинутися на ремонт, відремонтувати той бункер, а може взагалі ракета загубиться, повернеться відправникові. Я цього не казав, це виріжемо. <laughs> Добре, це все на сьогодні. Такі новини Канада. Слухайте українське радіо через зручні додатки Web Store і Google Play та підтримуйте UCAN Radio, Українське радіо Канади на Патреоні. Всі посилання в описі до цього відео.